Слухайте це відео до кінця, і Богородиця захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, всемилостива Царице неба і землі, до Твоїх небесних обителей підносим наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші благання. О, Матінко Небесна, зішли нам допомогу у наших щоденних справах, будь нашим заступництвом від усіх ворогів та негараздів. Нехай Твоя безмежна милість огорне нас, зціляючи від хвороб тіла та душі. Благослови, о пречиста, наше життя. Нехай у нашій родині завжди панує мир та злагода, охороняй її від усього злого, оберігай наших рідних і дітей, наповнюючи їхні серця любов'ю та розумінням. Ми благаємо Тебе, всеоспівана Мати, допоможи нашим мужнім захисникам України. Нехай перемога буде за ними, а Твоє благословення нехай стане їхнім щитом та опорою. Наділи нас, матінко, силою та мудрістю для подолання життєвих труднощів. Будь нашою провідницею всіх наших починаннях, даруючи нам здоров'я, силу, витривалість та мужність. Ми визнаємо нашу грішність перед Тобою, преблагословена, і молимося за визволення від неї завдяки Твоїй безмірній ласці. Нехай Твоє безконечне милосердя, любов осяють наш шлях до спасіння. Прийми наші молитви, о Мати Божа, як вияв нашої віри, надії та безмежної вдячності за Твоє заступництво. Нехай наша спільнота з Тобою буде схожа на теплі обійми матері та дитини, наповнені любов'ю, повагою та вірністю. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і земних заступнице, прийми цю молитву нашу, що виливається з глибин наших сердець. Ти, що наділяєш нас милістю та світлом, оберігай нас, своїх дітей, від усякого зла та негоди. Ти, Мати Божа, Всесвітнього Владики, ти, що несеш світло Його любові у світ наш бурхливий, будь для нас пристановищем у бурі, маяком у темряві. Нехай Твоє безмежне милосердя осяває наші душі, наповнюючи їх миром і надією. Благословена ти в жінках і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Ти, що прийняла на себе велику місію бути матір'ю Божою, вчи нас покорі та вірності волі небесній. Нехай Твоя ніжність та турбота обіймають нас у моменти випробувань та скорботи. Ми благаємо Тебе, о всемилостива, вислухай наші молитви, які приносимо Тобі з вірою нескінченною. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від усякого лиха, а Твоя безкрайня любов джерелом вічного світла у наших серцях. Пречиста Діво, ми вклоняємося перед Твоєю ласкою, просимо Тебе оберігати нашу землю, наші домівки, наші родини. Будь для нас міцним оплотом віри та надії, допомагай нам в боротьбі з усіма випробуваннями, які покладає на наше життя. В Твої руки, о Мати Небесна, ми віддаємо наші душі та серця.
Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, нехай Твоя безкрайня мудрість веде нас шляхами праведними. Ми покладаємо на Тебе наші надії та мрії, знаючи, що Ти завжди будеш нашою захисницею і путівницею. Благослови нас, о Богородице, і веди нас дорогою спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти світло в темряві, надію в серця несеш, в Твоєму імені ми знаходимо підтримку і віру. Ти оберег наш, милості джерело чисте, велич Твоя Матір Божа, безмежна і свята, Ти провідниця у бурях, зірка вночі темній, Твоя ласка немов роса, на душі лягає лагідно, в Твоїх руках утіха, в Твоїх словах мудрість ясна. Пречиста наші молитви постійно до Тебе, в чудесах Твоїх сила, що душі зціляє. У Твоєму заступництві ми захист знаходимо, Твоя безкорисна любов нас усіх огортає. О Богородице, Ти мир наш і спокій, в Твоєму милосерді відповідь на всі болі. Ти мати всіх нас, під Твоїм покровом ми сильні, Твоє благословення, як вічний ранковий зорепад. Ти пресвята в мирі нашому, вічний символ надії, Твоя любов і мудрість нас усіх об'єднує. Ми прославляємо Тебе, Матір Божу, у вічній вдячності, за Твою безмежну доброту, за Твоє безмірне милосердя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша, припадаємо перед Твоїм святим образом, з вірою і любов'ю в серцях наших. Ти, що з любов'ю і милосердям дивишся на своїх дітей, вислухай наші молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми просимо Тебе, о свята Діво Маріє, заступися за нас перед престолом Вишнього, щоб нам дарувалося прощення гріхів, зцілення душевних і тілесних недуг, щоб наші серця наповнювалися миром та любов'ю. У Твоїй безмежній милості зверни увагу на нас, що перебуваємо в потребах і випробуваннях, і будь нашим захистом від усіх негараздів і бід. Благаємо Тебе, покровителько родин і дітей, оберігай наші домівки, даруй мудрість і силу батькам, збережи і веди наших дітей шляхом праведним. Ми віддаємо в Твої руки долі наших близьких, молимося за їх здоров'я та благополуччя. О, пречиста Діво, ми вклоняємося перед Твоєю величністю і молимося за наших хоробрих захисників. Нехай Твоє покровительство буде з ними у битві, даруй їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Захисти нашу землю від усякого лиха і допоможи нам побудувати мирне і справедливе суспільство. Твоєму нескінченному милосердю ми віддаємо наші скорботи і радощі, наші надії і прагнення. Навчи нас жити в гармонії з Божою волею, бути смиренними, благочестивими і милосердними. Допоможи нам зростати духовно, зберігати віру в серцях і світло надії в душах. Вислухай, о Мати Божа, наші молитви і благання, даруй нам Твоє благословення і керівництво у повсякденних потребах, у зціленні від недуг, в захисті від усякого зла. Нехай Твоя милість супроводжує нас у всіх наших починаннях і діяннях.
О, Пресвята Богородице, наша небесна захисниця і провіднице, прийми наші молитви і даруй нам Твоє милосердя, щоб ми могли стати достойними дітьми Твоїми, слідуючи Твоєму прикладу, любові, терпіння та милосердя. Амінь. Величаємо Тебе, благословена Мати Божа, світло у темряві нашого життя, надія наша пресвята, Ти, що зійшла з небес, втілення Божої любові, опікунка людських доль. Величаємо Тебе, всечесна, як зоря ясна вранці, Ти ведеш нас шляхом правди, у Твоїх руках спокій, безмежна турбота, Богородице, у Твоєму покрові знаходимо прихисток, у тиші Твоїх молитов чуємо Божий голос. Ти наша заступниця і втіха, в Твоєму серці мир і любов. Пресвята Діва, слухай наші молитви у скорботах і радощах, будь з нами, Ти, що знаєш наші прагнення і страхи. Веди нас до вічного світла, Мати Божа, Твоя ласка нехай осяє наші душі, Твоє милосердя нехай буде з нами завжди, Ти, що даруєш нам віру і силу, благословена будь, Пресвята Богородице. Всім, хто шукає шлях до спасіння, Ти показуєш дорогу до небес, Ти зірка, що веде до Бога, Ти наша надія, наша радість, наш мир. Завжди в наших молитвах Ти, Пресвята, прославлена будь. Несімо Твоє ім'я у серцях наших, Ти наша заступниця, наша мати, наша святість. Амінь. Вічне світло, Пресвята Богородице, Ти є заступницею нам, перед престолом Вишнім, в Твоєму милосерді віднаходимо утіху, у Твоєму заступництві нашу надію, Ти непорочно уособлюєш любов небесну, Твоє серце притулок для скорботних душ. Ти, Матір Божа, відкриваєш нам світло божественне, Твоєму покрову ми віряємось без сумніву, благословена ти в жінках, о Владичице, Твої чудеса сяють, як зорі на небесах, Ти заступниця і матір, у милості вічній, нас ведеш шляхами правди в тіні Твоїх крил. Ми, діти Твої, благаємо, прийми наші молитви, нам грішним подай Твоє милосердя і спасіння. Благословений плід Твій Ісус, наш Спаситель, через Тебе до Нього звертаємось вірою. Пресвята Діво, віддзеркалення Божої слави, Твоє ім'я пристань для кожної втомленої душі. Ти, що понад усе втілила любов невмирущу, в Твоєму імені знаходимо мир і спокій, тож благаємо, вислухай наші молитви покірні, в Твоєму заступництві знаходимо захист і силу, Пресвята Богородице, надія наша нескінченна, провадь нас у світлі Твоєму до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і заступниця наша, прийми цю молитву від Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші прохання, з глибокою вірою та надією на Твою безмежну милість. Ми благаємо Тебе, о Матір Божа, бути нашою заступницею в наших потребах. Зглянься на нас, Твоїх дітей, які борються з недугами та скорботами, обдаруй нас зціленням та утіхою, Твоєю милостивою допомогою даруй нам сили відстоювати істину та справедливість, захищаючи нашу землю. Преславна Діво, ми просимо Тебе про мудрість та направлення в наших повсякденних справах. Допоможи нам рости духовно, навчи любові та терпіння, щоб ми могли ділитися Твоїм світлом з іншими. Освітли наші думки, щоб ми змогли знайти правильний шлях у цьому світі, мати милосердя. Просимо у Тебе прощення за наші гріхи та недоліки, Ти що знаєш наші серця. Дай нам силу відмовитися від усього злого та жити в чистоті та праведності. Захисти, о пречиста, наших рідних та дітей від усякого зла, будь їм захистом і опорою в життєвих випробуваннях. Огорни їх своєю материнською турботою та любов'ю. Ми також звертаємося до Тебе за допомогою для наших хоробрих захисників. Дай їм силу, мужність та захист у боротьбі за правду та свободу. Нехай Твоя благодать буде з ними у цій відважній боротьбі, щоб вони могли досягти перемоги над ворогами. Пресвята Мати, ми віримо в Твою силу та в Твоє заступництво перед Господом. Вислухай наші молитви, допоможи нам відчути Твою присутність у нашому житті, і нехай Твоє благословення буде з нами завжди. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, всехвальна Мати Господа нашого, Ти, що високо над ангелами та архангелами, прийми нашу скромну молитву, що лине до Тебе з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є прибіжищем грішних, надією заблукалим, заступницею ображених, покровителькою сиріт та вдовиць, прихилися з небес та вислухай наші благання, зглянься милостиво на нас, що в тривозі та біді, і подай нам Твоє материнське заступництво. Ми грішні та недостойні вклоняємося перед Твоїм образом, з вірою та любов'ю в серці, будь для нас джерелом надії, зразком чистоти та любові, взірцем покори та терпіння. Вчини, щоб наші серця сповнилися любов'ю до Бога та ближнього, і допоможи нам слідувати Твоєму бездоганному прикладу. Ми молимося Тобі, щоб Ти заступилася за нас перед Твоїм Сином. Просимо, щоб через Твоє заступництво Господь дарував нам прощення гріхів, мир у наших серцях, силу в боротьбі з спокусами та твердість у вірі. Нехай Твоє світле ім'я буде для нас захистом у час спокус та скорбот, світлом на нашому шляху до спасіння. О Всесвята Діво Марія, прийми наші молитви та покривай нас своїм материнським омофором. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами завжди, у радості і в горі, в здоров'ї та в хворобі, в усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло надії, Матір Божественна, Твоєму імені співаємо хвалу, у Твоєму заступництві знаходимо спасіння. Ти є матір'ю милосердя, обітницею миру, Твоя любов безмежна, як небеса висока. В Твоїх руках ласка і утіха, у Твоєму серці безконечне співчуття, Твоя чистота, як роса на ранковому цвіті, Твоя краса, як зоряна ніч над пустелею, Ти зірка морська, що вказує шлях загубленим, Ти утішителька скорботних, провідниця вірних, о всечесна Діво, перед Твоїм образом молимось.
За Твоїм заступництвом серця наші смиряємо, Твої чудеса оспівуємо, Твоєї благодаті просимо, Ти надія наша у кожній біді і радості, Ти Мати Христова, ворота небесні, через Тебе благодать до нас приходить, Ти світло в темряві, мир у хаосі, Ти джерело віри, що ніколи не вичерпується. Молимо Тебе, Владичице, вислухай наші молитви, подай нам заступництво в час скорботи і біди, Твоя милість і благодать нехай осяє наш шлях, щоб ми з Твоєю допомогою досягли небесної слави. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Матір милосердя, перед Твоїм лицем складаємо наші молитви з глибини сердець наших. Ти, що є образом безмежної любові і заступництва, прийми нашу скромну молитву, Матір Божа, Ти, що несеш світло надії в цьому темному світі, допоможи нам знайти шлях праведний у нашому повсякденному житті. Освітли наші думки, щоб ми могли відрізнити добро від зла і направ нас на шлях миру і спокою. Твоя безмежна милість і заступництво нехай огортає нас, охороняючи від усякого зла, недуг і спокус. Оздорови наші душі та тіла і подаруй нам сили, аби ми могли протистояти випробуванням та втратам. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво, захисти наші сім'ї, наших дітей і рідних. Нехай Твоя материнська любов і захист завжди будуть з ними, охороняючи їх від усіх негараздів і небезпек. Особливо просимо Тебе, Пресвята Мати, допоможи нашим хоробрим захисникам України, нехай Твоя сила і мудрість допоможе їм у їх боротьбі за правду та свободу, благослови їх на перемогу над ворогами і даруй мир нашій землі. Ми також благаємо Тебе за всіх хворих і стражденних, подаруй їм зцілення, втіху і надію. Нехай Твоя материнська ласка буде з ними у всіх їхніх потребах. Пресвята Богородице, ми віримо в Твою нескінченну любов і милість. Нехай наші молитви злітають до Тебе, як пісні любові та вдячності. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зоряна велич нашого народу, прийми цю пісню похвали від щирих сердець. Ти, що зійшла як світло милосердя в нашому житті, просвіщай нас своєю безмежною любов'ю. В Твоїх руках пречиста ключі до миру та надії, Ти наша непохитна опора в часи спокуси і бід, Твоїм покровом захищай наші домівки та серця від зла та скорботи. У Твоєму милосерді знаходимо утіху та силу. Прославляємо Тебе, благословенна Маріє, Мати Ісуса Христа, нашого Спасителя. Твоє бездоганне життя є прикладом непохитної віри та непереможної надії. Ти, яка стояла біля Христа, переносячи біль та страждання, є нашою заступницею перед Господом. Помолися за нас, Свята Богородице, у наших життєвих негараздах, у днях радості та скорботи. Нехай Твоє благословення оберігає нас від зла, направляє наші думки і вчинки до добра та світла. Ти джерело нашого спасіння, велика захисниця та молитовниця.
Під Твоїм покровом ми відчуваємо силу та захист. Нехай Твоя любов огортає нас щодня, наповнюючи серця миром і вірою. Всеоспівана всемилостива Мати, вислухай наші молитви, благослови Україну, її землю та народ. Нехай Твої руки ведуть нас шляхами праведності, добра та святості. Ми віримо у Твоє могутнє заступництво і безмежну любов. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти являєшся світлом у темряві нашій, Твоє ім'я, вінець слави, Твоя любов безмежна, Ти Матір Божа, благословена серед жінок, Твоя милість, як ріка, несе в собі життя, в Тобі джерело надії, в Тобі утіха бід. Ти, що несеш Ісуса, Спасителя світу, Ти наше заступництво, в Тобі наша сила, Ти зоря, що вказує шлях у морі життя, Ти та, що покриваєш нас своїм покровом. Твої чудеса, як зірки, освітлюють нам шлях, Ти матір милосердя, на Тебе наша надія, Ти двері до неба, Ти світло серед тьми, Ти радість для засмучених, Ти утішення для плачучих, Ти зцілення для хворих, Ти сила для слабких, Ти захист для беззахисних, Ти наша опора. О, пречиста Діво, вислухай наші молитви. У скорботах і радощах ми звертаємось до Тебе. Благослови нас, охорони нас, веди нас до Христа, щоб ми з Тобою могли славити Його вічно. Амінь. О, Мати Пресвята, Ти, що обдаровуєш нас безмежною милістю та заступництвом, прийми нашу подяку за Твої нескінченні благодаті. Ми, Твої діти, у скорботах та радощах звертаємось до Тебе все блага. Пресвята Богородице, даруй нам силу духу у боротьбі з спокусами та негодами. Нехай Твоє материнське серце захищає нас від усіх злих сил та небезпек. Освітлюй наші думки, щоб ми завжди бачили шлях праведний, наснажуй нас, о Матінко Небесна, в наших прагненнях до миру, справедливості та гармонії у світі. Нехай Твої молитви підтримають нас у наших зусиллях на благо громади та людства. Молимо Тебе, пречиста Діво, допоможи нам у збереженні та розвитку наших родинних відносин. Нехай любов та злагода завжди переважають у наших домівках, а діти ростуть у здоров'ї, радості та мудрості. Ми благаємо Тебе, Владичице Небесна, допоможи нам відкрити наші серця для ближніх. Нехай милосердя та доброта стануть провідниками наших дій. О Марія, Мати Божа, піднеси наші молитви до Господа. Нехай Він благословить нас своєю ласкою, миром та захистом. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою невтомну допомогу та заступництво, укріпи преблагословенна нашу віру та надію. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті, і нехай наші душі завжди шукають утіхи та відради в Твоєму материнському обіймі. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви та благання, і будь нам завжди заступницею і покровителькою. Амінь. О, преблагословенна Марія, Мати Божа, світло надії, прийми наші молитви, які ми приносимо перед Твоєю величчю з покорою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що відкриваєш нам врата до Небесного Царства, веди нас шляхом правди та милосердя. Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, заступайся за нас грішних у наших потребах і скорботах. Нехай Твоя безмежна любов захищає нас від злоби світу, оберігаючи наші душі від спокус та заблукань. Ми молимося Тобі, о Царице Небесна, даруй нам Твоє покровительство та благодать. Нехай Твоє серце, сповнене материнської ніжності, буде для нас джерелом втіхи та віри. Навчи нас бути смиренними, терплячими, сповненими співчуття до ближніх. Пресвята Діво, Ти, що несеш радість і втіху в серця вірних. Нехай Твоя ласка сяє в наших життях, як ясний промінь в ранковому небі. Нехай Твої молитви за нас підносяться до Господа, приносячи нам мир та благословення. О Богородице, захисти наші душі від спокус, дай нам силу протистояти злу, зберігаючи наші серця чистими та відданими Божій волі. Нехай Твоя мудрість і милосердя супроводжують нас у кожному вчинку, освітлюючи нашу дорогу до вічного життя. Ми вклоняємося Тобі, о Мати Господня, і благаємо про Твоє могутнє заступництво перед лицем Всевишнього. Будь для нас джерелом натхнення, мужності та непохитної віри, яка веде до спасіння. Амінь. О Матір Небесна, Пресвята Богородице, Твоє ім'я, маяк у морі життєвих випробувань, Ти захист у біді, утіха в скорботі, в Твоєму серці мир і любов безкінечні, Ти, владичице, в милості своїй безмірній, ласку відкриваєш кожному, хто до Тебе звертається. Твоє благословення, як ніжний вітер, душі наші освіжає, віру у серцях пожвавлює. Преславна Мати, Твої чудеса неосяжні, у Твоїй молитві сила, що гори зрушує. Ти оберіг наш непорушний, надія вічна, у Твоєму прикладі святість і чистота духа, Ти, Богородице, джерело благодаті неземної, у Твоєму покрові спасіння для кожного серця. Ми, діти Твої, до Тебе підносимо молитви наші, за Твою опіку, за Твоє безмежне милосердя. Нехай кожен вірний у Твоє ім'я прославлений знайде силу і мужність випробуванням всім протистояти. Ти, пречиста наша надія і заступниця, в Твоєму милосерді вічне світло і правда. Амінь. О, Пресвята Богородице, милосердна помічниця і надія наша, знову звертаємося до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є дверима небесними і світлом для всіх, хто шукає праведного шляху, вислухай наші молитви і прийми наші благання. Ми благаємо Тебе, о Небесна Царице, захисти нас від спокус і випробувань, які наші душі і тіла зазнають. Даруй нам силу витримати всі життєві негаразди з вірою і терпінням, щоб ми могли перетворити наші страждання на духовний ріст і зміцнення нашої віри. О Мати Небесна, ми просимо Тебе, будь нашою заступницею всіх наших потребах, проливай на нас Твоє милосердя, допомагай нам у рішеннях наших щоденних, освітли наші думки, щоб ми могли вибирати праведний шлях.
Нехай Твоя безконечна доброта і ласка будуть з нами у всіх наших починаннях. Ми особливо молимося за хворих і стражденних, за тих, хто оплакує втрати, і за тих, хто перебуває у самотності і відчаї. Нехай Твоя материнська любов і турбота обіймуть їх, приносячи зцілення, втіху і надію. О Марія, Мати Божа, молимо Тебе, будь нашою провідницею прагнення до миру і справедливості. Навчи нас бути послідовниками миру, засіваючи любов, терпимість і взаєморозуміння серед усіх народів. Допоможи нам будувати світ, де панує гармонія та братерство. Ти ще й надією і радістю всього світу, просвіти наші душі своєю божественною любов'ю. Даруй нам мудрість, щоб ми могли впізнавати та виконувати Божу волю в нашому житті. Нехай Твоя невичерпна ласка і заступництво супроводжують нас на кожному кроці нашого шляху. О пречиста і преславна Діво Маріє, з любов'ю і вірою в серцях наших ми віддаємося під Твій небесний захист. Будь нашою заступницею і покровителькою, веди нас до вічного світла і миру. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.